Полтавка Тетяна Бірюкова часто відпочиває у парку, де нині реставрують пам'ятник українському поету та прозаїку Тарасу Шевченку. Проживає неподалік. Жінка розповіла, що монумент час від часу потребує ремонту, оскільки виготовлений з недовговічних матеріалів.
Стиль кубізму, він як не єдиний у нас такий. Тут же проходять свята, якісь збори, виступи. Чому ні? Навпроти наш любий музей. Тому цей пам'ятник потрібно трошки підтримувати. Діти лазять по ньому, шкодять трошки.
Нині пам'ятник вже фарбують. Реставрацію розпочали тиждень тому, розповів Ігор Ляшко.
Проведені роботи із розчищення швів, була видалена стара шпаклівка, фарба. Після цього були ці шви знову загрунтовані, була нанесена сітка, і після цього було все це прогрунтовано для того, щоб підготуватися до фарбування. Наступний етап у нас буде саме фарбування пам'ятника. Так як пам'ятник повинен зберігати свій автентичний колір, то ми запрошуємо спеціалістів для того, щоб вони погодили нам фарбу.
2026 року виповниться 100 років з дня встановлення монумента. П'ятиметровий пам'ятник Тарасу Шевченкові у Полтаві – один із найвищих в області. Створив його скульптор Іван Кавалерідзе. Це чотиригранна скеляста піраміда, на верхівці якої розміщена скульптура поета. Висота його фігури – 180 сантиметрів, а постаменту – понад 3 метри. Відкрили пам'ятник 12 березня 1926 року. Про це раніше розповідала Суспільному працівниця Полтавського краєзнавчого музею Оксана Сулима.
Це правильне рішення, тому що потрібно відтворювати свою історію, свої пам'ятники. Я думаю, тут сума не дуже велика була виділена на реконструкцію цього пам'ятника, тому я думаю, це правильне рішення. Головне, да, самі основні наші пам'ятники, щоб були в належному стані і прикрашали наше місто.
За словами Ігоря Ляшка, востаннє косметичний ремонт проводили 2020 року.
По договору у нас заплановано близько 145 тисяч. Ну, ці кошти ж потім вже після завершення робіт будуть оплачені в повному об'ємі чи там частково.
За сприятливих погодних умов ремонтні роботи завершать вже цього тижня. Оксана Іванова та Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.